Свят, привіт! Тебе сьогодні немає, і ми вирішили зробити тобі відео. Вітаю! Моє ім'я Росланд, і це знову Школа Шаблі. Багато хто думає, що головна сила удару – це в м'язах руки, але це не так. А насправді під час удара працює все тіло. Рука – це тільки кермо, яке направляє шаблю саме в ту точку, яку вам треба. І зараз я вам покажу, як це робиться крок за кроком. І так, зараз ми розберемося, як наносити удар. І так, це типова стойка. Ми стоїмо перед супротивником. Поки у нас шабля в піхвах, нам вона не потрібна. Роздивимось, що роблять ноги. Правою ногою ми робимо невеличкий крок. І під час цього кроку у нас коліно трошки згибається, і наше тіло, наше плече подається вперед. Під час кроку плече у нас подається вперед, і ми повинні легко, не напружуючи, розпрямити руку. Один із варіантів – це прямий удар. І потім ми повертаємось в базове положення. І під час цих рухів ми просто, розслабляючи зап'ясти, направляємо шаблю вперед. Коли ми робимо такий рух, ми можемо робити крок не тільки прямо, а ліворуч і праворуч, для того, щоб обійти захист супротивника. Ще один варіант – це ріжучий. Ще один варіант випаду. Це начебто дуже прості рухи, але тут скривається дуже багато помилок.
Ось бачите? А треба зробити просто отак. І зараз я розповім, що це було. Коли ми робимо выпад, рука повинна бути повністю розслаблена, і тоді вона достатньо далеко достає. Але коли рука напружена, то вона не дозволяє нам розправити шаблю і достати, куди нам треба.
Не дозволяє!
А зараз ми розглянемо основні напрями атак. А для цього мені потрібен асистент. Один із ударів – удар в живіт.
Серйозна рана живота в часи, коли медицина була відносно примітивною, фактично завжди призводила до болісної та повільної смерті.
Удар в живіт з іншого боку.
В базовій стійці фехтувальник, як правило, захищений від удару з цього боку, тому під час атаки вам доведеться проявити виключне вміння, щоб провести выпад під шаблею супротивника.
Удар в праву руку.
Як доводять сучасні поєдинки, права рука є простою ціллю для атаки. Це й пояснює популярність наручів серед бойового люду наших земель в часи, коли інші обладунки вже майже не використовувались.
Удар в ногу з лівої і з правої сторони.
Сучасні експерименти з фехтунком доводять, заблокувати удар в ногу іноді складніше, ніж вчасно ухилитися. Під час блоку доводиться опускати шаблю до землі, що відкриває вас для успішної атаки типу відсіч. Детальніше про блоки у першому випуску «Школи шаблі».
Ріжучі удари.
Цей тип ударів використовує протяжку, тим самим наносячи глибокі поранення м'яким тканинам. Фактично цей вид ударів реалізує справжнє покликання шаблі – не рубати, а сікти.
Та удари з відсіччю.
Під час відсічі використовується інерція попереднього випаду. Наносити такий удар можна лише в тому випадку, коли супротивник не встигає чи не може нанести удар.
Поки мій супротивник не рухається, але в наступних передачах він буде давати ще й здачі. Правда?
Угу. Все. Повертайся.